Вітаю вас, малята! Запрошую сьогодні зліпити квіти. Для роботи нам знадобиться тло, в мене воно блакитного кольору, пластилін в мене п'яти кольорів, стека, дощечка і простий олівець. Простим олівцем легенько малюю три квітки. У кожної квітки в мене вийшло шість пелюсток. З пластиліну виготовляю кулі. Потрібно стільки куль, скільки пелюсток, отже шість. Щоб зробити пелюстки, кулю витягую до середини квітки. Останні дві роблю так само. З жовтого пластиліну роблю серединки квітів. Скочую кулі і приліплюю посередині. З зеленого пластиліну роблю стебла та листочки квітів. Для цього скручую тонкі та довгі жгутики і короткі товсті жгутики. Все зайве прибираю стекою. Квіти можна прикрасити та деталізувати стекою. Стекою роблю надрізи на листочках квітки. Пелюстки оздоблюю рисочками. Ось такі красиві та яскраві квіти в мене вийшли. Пропоную зробити і вам. Дякую за увагу! До нових зустрічей, малята! До побачення!